Усім доброго вечора! Вітаю всіх на своєму каналі Файна Троянда. Зараз вже вечір, і я запрошую вас на прогулянку по вечірньому садочку. Нарешті в нас спала спека, і трояндочки ожили. Зараз в кадрі ви бачите китицю трояндочки Cherry Girl. Вона вже доцвітає. Це китиця ще з першої хвилі квітування. І ось тут друга китиця. А оці всі дрібульки — це вже нові паростки на другу хвилю. В неї так є, що перша хвиля плавно переходить в другу. Ось тут на другу хвилю напускав пагонів Дізен Сверте, але ще не квітує. Зате поодиночними квітами вже заквітувала троянда Джеймс Гелловей. Ось тут поруч це П'єр де Ронсар, а ось там далі це квітка Джеймса Гелловея. Я в ті хащі не залізу, так щоб ближче показати. Другу хвилю квітів набагато менше, ніж було в першу, але вони крупніші. А ось це друга хвиля П'єра де Ронсара. Другу хвилю він розпускає свої квіти поступово. Тобто один за другим, один за другим. Нема такого обливного квітування, як це було в першу хвилю. Але тим не менше, друга хвиля теж прекрасна, крупні бутони. Дуже багато дав мені високих базальних пагонів, які я буду намагатися зберегти взимку, щоб на наступний рік було на чому розцвітати квіточками. Красунчик П'єр. Поруч зацвітає другу хвилю, підтримує Дітер Мюллер. Нема дощів, нема сильної спеки, і він гарно квітує. Перша хвиля була повністю зіпсована дощами. Я його дуже люблю, цей сорт, він мені дуже подобається. Не дивлячись на те, що він досить нестійкий і до сонця, і до дощу, але він дуже красивий. Дуже красиві квіти, люблю таку форму пампушок. І дуже має приємний сильний аромат. І великий плюс цієї троянди для мене в тому, що він абсолютно не хворіє. Усі поруч будуть стояти в борошнистій росі, чи в чорній плямистості, а йому хоч би що. Жодного, жодного пошкодженого листочка. І це йому вже 5 років, це от 5 років відмінне здоров'я у нього. Тут у мене вже зробилися хащі, я туди зараз не пролізу, але там зацвітає П'єр де Ронсар цикламен.
В глибині ще якась незнайомка квітує, не знаю, що це за сорт. Ну, зараз я туди не полізу, бо там уже темно. Вечірнє сонечко вже туди не пробивається. Тут в мене квітує бордюрна жоржина, дуже красивий сорт. Не знаю назву, але дуже мені сподобалося. Купувала десь на просторах Фейсбуку. Низька бордюрна жоржинка помпонна. Ось тут внизу другої хвилі квітує Стефані Бароні Гутенберг. Другу хвилю вона більш біла, менше тої рожевинки має. Першу хвилю вона мала такий аж навіть не просто рожевий, більш персикову таку серединку яскраво виражену. А зараз тільки при розпуску нового бутончика вона має так ледь помітну такий серпанок ледь помітний. Тут на другу хвилю заходить ще раз. Троянда першорічка. Це її <laughs> перше, друге квітування. Перший рік життя, друге квітування. Квіточки дуже дрібненькі, не сантиметрів 3-4, не більше. Але сподіваюся, що з часом вони стануть більші, бо, судячи з відео та фото, які дивилася в інтернеті, мала би бути більша. Поруч зацвітає букет Амарі. Низькоросла така бордюрна трояндочка. Букет Амарі. А ось тут це трояндочка Жошен Дюбель або Ермітаж. Взагалі ця троянда високоросла, кажуть, але в мене вона зараз висотою близько 50-60 см. Невисока. Ось тут на другу хвилю вийшла троянда Мерхенцаубер. Я обробляла трояндочки і препаратами трошки понищила пелюсточки. Опіки такі зробилися. Деякі троянди нормально реагують на обробки, ну, розкриті квіти, а деякі не дуже добре. Хоча Мерхенцаубер не хворіюча троянда, хвороби на ній нема, але препарат на неї все одно попав і от трошки пошкодив розкриту квітку. Ось тут теж Мерхенцаубер, теж от попав препарат. Тут сидить в мене кущ Ой, дай Боже пам'яті. Глеміс Касл. Глеміс Касл, от він якраз захворів борошнистою росою, я його обробляла тричі. Солігор Фалькон Солігор. І теж його квіточки погано зреагували на обробку. Ось таким чином поміщилися. Але тут є маса бутонів, які зацвітуть і вже не будуть пошкоджені. Взагалі цей сорт любитель борошнистої роси, так само, як і Вінчестер Кефідрал. Він теж захворів у мене борошнистою росою. Тут Ешлі готується, а це квітує троянда Паустинія. Невтомно квітуча красуня, дуже довго тримає свої квіти, незалежно від погодних умов. На другу хвилю вона виросла близько метр 30, метр 40 висоту взяла. Фу, комарі кусаються. Тут доцвітає моя гортензія. Гортензія мінлива. Ну, принаймні з такою назвою її купляла, насправді міняється при підкисленні. Ось ця шапочка, вона вам в кадрі виглядає бузковою, а насправді вона частина така чисто блакитна, а частина дійсно така бузкова. Синьо-блакитна. Тут теж доквітають вже мої гортензії. Ось тут заквітла міябі, верніше міябіча. Ось тут вона розкинулася в різні сторони, квітку затисли ці бутончики, і вона так сплюснулася. А ось тут зацвітає міябі. Ось це бутончик міябі. Бачите, який він кольору, такого рожевого, насиченого. А це бутончики міябіча. Спочатку вони теж ніби рожеві, але потім стають такі кавові. Вон там в мене квітує Сан-Сіті. Ні, перепрошую, не Сан-Сіті, зараз вам скажу. Сані Скай. Вічно плутаю його, все хочу Сан-Сіті назвати. Ой, куди ти впав? Вернися. Теж попали на нього препарати і його трошки попсули. Це троянда першорічка, перепрошую, я здуваю комарів. Ну, прям нападають на мене. Вже всі руки обкусали. Лізуть в кадр. Ось тут доцвітає трояндочка Кірки. Не встигла я її показати у всій красі. Це вже так обтріпки.
Зато ось тут у всій красі квітує троянда Майра Пінк. Дуже красиві у неї зараз трояндочки, кущ високий, висотою близько 1,40 м. Ось ця китиця 1,40 м. І такий гарний наростив пишний кущик і квітує. Так, це в нас Victorian Secret. А я хочу показати вам, іду, хочу показати ще одну свою новинку, яка нарешті заквітувала. Зараз спробую до неї добратися. Головне, щоб по дорозі мене не зжерли комарі і я нічого не поламала. Я вже щось поламала. Ось тут квітує Женев'єв Орсі. Це старушка моя. Оце Женев'єв Орсі. А ось тут квітує новинка Сагітаріус. Теж обробила препаратами і понищилися пелюстки препаратами, але і комарі мене зараз з'їдять. Женев'єв Орсі і Сагітаріус. Там макароза починає квітнути. Тут Леді Емма Гамільтон, Yours in Continued Friendship і Мері Енн. Ось тут нещасна трояндочка Давіда Остіна Едіт нарешті набрала наступну хвилю бутончиків, але погодні умови ніяк не дають їй нормально проквітнути. Тут квітує капрі, красуня капрі. І на другу хвилю вийшла Бульдельзі. Так, треба тікати, бо комарі мене з'їдять і вип'ють всю мою кров. Тут завалилася масора. Ароматна трояндочка. Тут цвітає Горджес, чи Горгеус, чи Горджеус. Я називаю його Горджес, бо по-англійськи правильно звучить слово Gorgeous. Величний. Так, це Hummingbird теж доцвітає свою китицю. Тут гортензія Magical Matterhorn, красунька жоржинка. І зацвітає Chandos Beauty. На другу хвилю видав теж багато бутонів.
І буде заквітати. Ось так зацвів в другу хвилю Домен де Шантільї. Квіти дещо дрібніші, в першу хвилю вони були в два рази більші. Але зате він квітує такою китицею. Тут вже кілька бутонів я зрізала, вони вже відквітували. Ось продовжує квітнути такими пампушками. Ось тут на другу хвилю вийшов Септер де Айл.
Ну, саме найкраще тут, що найбільше то є епіцентр і
Ось тут вже відцвітає Софіретто, японський сорт. Там
Та вам краще
друге цвітіння Бельданжу. Тут особливо нема навіть на що дивитися. Троянди жахливо похворіли, я не даю ради. Ось красуня квітує. Зрізка Девіда Остіна. Скажіть, і я скажу. Вилетіла з голови назва. Забула, уявляєте? Забула назву. Буває. Випаде з голови. Каралуна зацвітає. От каралуну я пам'ятаю, це. Ой, божечко, Міранда, згадала. Міранда. Міранда, що ж я тебе забула? Ти така красива, що я ж тебе забула. Аж мені відшибло пам'ять від краси. Тут зацвітає вувузела, на другу хвилю вийшла. Олександрін вже губить квіточки. Ну і Кендлайт. Кендлайт, що в першу хвилю, що в другу, краса неймовірна. Трошки підпалилася вона на сонечку. Ну, Міранда просто, просто неймовірна. Що в першу, що в другу хвилю цього року вона шикарна. Зацвіла Розалінда. Теж троянда Девіда Остіна. На другу хвилю вона видала мені такий величезний високий пагін, вищий від мене. У мене 1,67 м, а цей пагін десь 1,70 м.
Так, купляйте пральну машину, таку, щоб було.
Так. Тут Джеф Гамільтон квітує.
На ту пральну машину буква є, буква
Дуже красива трояндочка. Цвіте такими пампушечками. Теж вже відцвіла майже, але ще пару китиць є.
Потім неї накладається,
Каролуна, ну ти красуня.
і там
І ти красуня. Ви всі красуні. Ну і Кендлайт, куди ж без тебе. Продовжує квітнути марун. Невтомний спрей. Як зарядився, так і цвіте, і цвіте.
І там, де я зрізала китиці, вже нові наростають. Ти не збираєшся спати, Марун? Вже так якби скоро осінь. Вистачить вже китиці гнати. Вже трошки темніє і камера не хоче фокусуватися. Ну, тут красуня барок плетиста. Дуже швидко відквітувала другу хвилю, якось раз і нема. Буквально кілька днів і вже всі бутони повідцвітали. Мабуть, через спеку. Хоча самі бутони теж такі великі, красиві, пишні, як і в першу хвилю, але дуже-дуже швидко відцвіла вона. Тут буквально трошки полишалося краси. І все. І на тому її квітування на цей рік буде завершено. Вже вона нових бутонів не видасть цього року. Тут доцвітає китиця Prieur de Сенкос, ніяк не доцвіте. Стійка троянда. Як для весняної посадки цього року, то у нас тримається дуже-дуже добре. Перепрошую, це не Prieur de Сенкос, це Лесподас де Бедрос. Переплутала, вони дві поруч в мене сидять, і я переплутала. Ось так другу хвилю почала трояндочка Apricot Sky. Бутони теж дуже крупні, такі, як і в першу хвилю. Їх трошки менше. Ось там хтось сидить, якась мушка. Їх трошки менше, ніж в першу хвилю, але розмір бутона теж великий. Вона квітує на верхніх, наверху квітує. Так високо, що я не бачу, мушу нахиляти. А низ не заквітував. Ось це вже відсілі бутончики, ось тут один внизу ще квітує, йому вже днів зо 5. І отут ще кілька бутончиків будуть розпускатися. Ось тут на другу хвилю виходить Цезар, Сезар трояндочка. Не така рясна друга хвиля, як перша, але квіти чудові. Квіти такі самі, як і в першу хвилю. І колір такий яскравий мають рожевий. І тримаються добре. Не захворіла нічим трояндочка за ціле літо. Хоча, чесно кажучи, я профілактичні обробки цього року упустила. Квіксільвер зібрався другу хвилю квітувати. Ну, Ангела тут в мене горить на шкварку постійно. Не знаю, чого їй бракує, горить і горить, не хоче. Вже 3 роки троянді, а воно далі печеться на сонечку.
Ось тут зацвіла Шанталь Мер'є, посадка осінь 24-го року. Ще один кущик Мерхенцаубера. Емільєн Гійо взагалі щось на другу хвилю, це якесь позорище. Емільєн Гійо, ти така шикарна троянда. А на другу хвилю отакі от. Андре Тюрка. На другу хвилю дуже яскравий. Яскравий, красивий Андре Тюрка. Дездемона згоріла за сьогодні. Всі свої бутончики згоріли. Зато Бургунді Айс квітує і йому нічого не бракує. Бургунді Айс високий, пишний, гарний кущик. Дуже гарний у нього колір, камера його не передає, камера передає його набагато світлішим. Насправді він дуже темно-бурячковий. Тут розцвіла китиця Байландо. Друга хвиля у Роальдаля трошки дрібніші квіти, не трошки, а добре дрібніші, але спеку тримають непогано. Ну і моя красуня гортензія Геркулес починає зафарбовуватися вже такі рожеві, рожеві мазочки має. Далі блакитна гортензія продовжує квітнути. Так, тут продовжує квітування імпресіоніст. Вигнав мені такі височенні пагони 2 метри на осінь. Ось тут у горщику продовжує своє квітування ґрунтопокривна трояндочка Свані. А це зацвіла Смокі Плам від Світлани Котенко. Сподіваюся, що це вона. Ну і красень Golden Celebration. Вже досить темніє і так вже дуже нічого не покажеш, тому хочу закінчити свою зйомку на сьогодні. Закінчу її на троянді, плетиста троянда Emerald Ilse. Троянда новинка в Україні. Вона вже, це вже друга її хвиля. На другу хвилю вона видала таку більш густішу китицю. Перші дві китиці були там буквально на 3-4 квіточки, а тут прям цілий букет.
Дуже стійка троянда до всіх погодних умов. Не хворіє нічим поки що. Дуже цупкі має пелюстки, такі тверді квіти, наче фарфорові. І ще покажу вам одну красуню. Це Олександра 9 днів. Шикарна троянда. Подивіться, яка китиця, яка краса. У мене у відеошорцах є окреме відео. Тут вже кілька бутонів я зняла, вони вже зіпсулися, бо теж трояндочку обробила і від препаратів пошкодились пелюсточки. Шикарна троянда. Тут зацвітає Одіссея. Дивіться, хочу показати вам Аубе. Аубе в другу хвилю рожева. В першу хвилю була майже біла, а зараз, коли вечорами дуже вночі прохолодно, вона забарвилася в такий, можна сказати, яскраво рожевий. І дуже приємний аромат має. Country Girl на другу хвилю зібралася. Ну, поки що ось так. На цьому буду прощатися, бо комарі мене з'їдять геть чисто. Всім спокійної ноченьки. До зустрічі!